Семеро загиблих, з них троє дітей і понад 30 поранених. Такі наслідки російської ракетної атаки по Вільнянську. 30 червня у Запорізькій області оголошено днем жалоби, повідомив начальник військової адміністрації Іван Федоров. Із 36 поранених внаслідок удару росіян по Вільнянську 12 людей перебувають у лікарнях, серед них вагітна жінка та 9 дітей. Стан шести з них медики оцінюють як тяжкий. Люди дістали осколкові поранення, контузії, переломи, травматичні ампутації, розповів Іван Федоров. По Вільнянську російська армія вдарила 29 червня у вихідний день, коли багато людей перебували у центрі міста. Пошкоджено дві багатоповерхівки, 12 торгівельних приміщень, знищено 7 автомобілів. На місці працює мобільний пункт прийому звернень громадян, де люди можуть отримати допомогу та написати заяву про пошкоджене майно. Російські обстріли Запорізької області почастішали лише минулої доби. Окупанти понад 380 разів атакували 13 населених пунктів області.